Всіх вітаю, шановні пані та панове, на моєму каналі. Ось вже середина сьомого місяця, і я нарешті вирішив перевзути свій автомобіль в літню резину. Стоїть, чекає. А оці от гарні 18 тапочки, це з ВТС-очки з моєї чорненької. Но, так як я собрався їхати на дальнячок, на них я точно не поїду, бо резина дуже тонка і вона, ну, взагалі некомфортна ніфіга. Стануть на ту ВТС-ку ці мої замечательні диски. Ну, зараз я перебуюся, вже в Києві буду, бо я зараз в Василькові, то і переставлю просто резину, не перебуюся, вже переставлю диски просто з цієї на ту. А оці 18 поставлю на цю. І як показалось, помилка по датчиках є, а датчиків колесних немає. І це дуже фігово. Ну, в принципі, це не критично, що помилочка висить в блокі BCM. Вона не вибиває, що колесики спущені. Ну, і хай собі буде. Я чесно думав, що в цих 18-х, я взагалі думав не 17, а сьогодні я понял, що не 18, коли вже на шинку приїхав. Ну і, коротше, якось то так. Зараз перевзуваюсь, це що зараз такий відосик, тут це понятно, що всі перевзуваються кожен сезон, але це ж бюджет автомобіля і треба буде посчитати теж, скільки це буде коштувати. Скільки це буде коштувати, я знаю тільки тоді, коли мене перевзують. І потім я ще раз туди вімкнусь і ми дзинькнемо до бюджету автомобіля. Це дуже коротке відео, но проблемки як даже без присутствия чорного сітрика, проблемки все одно є. Бо його колесики замечательні 18 без датчиків. Ладно, чекаємо та вмикаємось. Ну що ж, перебулась машинка, диски те, вон сзади валяются, 18-е. Перебут зараз стоїть, хоч це не сезон, 900 гривень. Ну це з учетом, що ще один той розбирали, 18-й, бо треба ж було знайти датчик, а датчики там і не знайшлись. Ну, коротше, до бюджету, хоч ви, хто може хтось скаже, що ти вважаєш, но я вважаю, що це затрати на машину, щоб їздити, а це, ну, якби сезонне, ну воно є. Тому 900 гривень дзинь, бюджет бачите. Що є, Преміорі зняв, Піреллі поставив, блін, гул машини пропав в салоні, ну тільки шумить клімат зараз, а так прям нормас, тишина. Нічого не гуде, <laughs> як на Преміорі. Преміорі вообще зима отвратительна резина. Ну, бюджетна. Ну, а мені вона досталась машина, поэтому їздив на тому, що було. Все, всім пока.